Тож я вам покажу ще одну дівчинку гарненьку, але з коричневим волоссям. Тільки мені її треба трохи домалювати. Ось і все, я трохи підмалювала, а зараз я вам покажу. Дивіться, ось така от я ще ось таку дівчинку намалювала. Бачите, яка гарненька дівчинка. Угу. Гарненька, правда? Такою кофточкою полосатою, такими коричневими очами, такими щочками гарненькими. Просто краса. А зараз я дам своїм ось цим от двома дівчинками ім'я. Давайте спершу ті, які я, яку я вам ще показувала. Так. Ось тут ззаді напишу ім'я. Давайте її назвемо Яна. Назвемо її Яна. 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 Це у нас, значить, дівчинка Яна. А це буде Аня. Ось напишу тут. Аня. Ось це буде дівчинка Аня. Просто дивіться, як схоже ім'я. Аня і а, Я, Яна і Аня. Це Яна, Аня. Дуже схоже ім'я, якщо дивіться, Яна. Яна. Я буквочку Я наперед. Буквочку не тут ставимо, а А на сюди, то буде Аня. Такі от дівчинки. Але поставте лайк, будь ласка, якщо вам подобаються мої гарні дівчатка. Друзі, напишіть у коментарях, що мені ще напис... намалювати. Хлопчика чи дівчинку? Чи може хлопчика з дівчинкою? Або якісь другі малюнки. Напишіть прямо під цим відео у коментарях.
Але якщо вони виключені, то, то може, то я, я не можу намалювати чи хлопчика, чи дівчинку. Але щоб вам сподобалось. В слідуючий раз щось інше ще намалюю. Добре, друзі, па-па!